Зранку вісімнадцятого вересня до України з офіційним візитом прибули міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш разом із делегацією Міністерства оборони та Збройних сил Польщі. На офіційних зустрічах із українськими колегами вони говоритимуть про співпрацю та, зокрема, про досвід Збройних сил України у відбитті атак безпілотників. Як на вашу думку, яким ще досвідом і знаннями українці можуть поділитися не лише з поляками, а й з іншими європейцями? Чому світові варто повчитися в українців?
Ми знаємо про те, що сьогодні, вісімнадцятого вересня, в Києві прибула польська військова делегація, яку очолює міністр оборони Польщі. Ну, <laughs> нічого дивного цього немає. Три з половиною роки війни ми вже українці до всього привикли. А для них, звичайно, цих двадцять дронів – це шок. І шок в якому плані? Ну, не двадцять, якщо бути точним, вже нарешті зійшлися на цифрі. дев'ятнадцять дронів порушили повітряний простір Польщі, країни НАТО. Не буду говорити про реакцію Сполучених Штатів Америки, НАТО, Євросоюзу, всі стурбовані, всі стурбовані, ну а поляки вже не стурбовані. Поляки вже перелякані, якщо речі називати своїми іменами. І саме таке сумне, як для них, це про те, що вони з дев'ятнадцяти дронів зуміли збити аж чотири. Давайте процентне відношення. Менше двадцяти п'яти процентів. Нарешті розібрались, там одне єдине влучання було в приватний будинок. Слава Богу, люди були відсутні. Так от це ж виявляється не дрон, а це виявляється ракета повітря-повітря із польського винищувача еф шістнадцять. А відбувся технічно, виявляється, збій. Ну, знаєте, теорія діло хороше. Це в якійсь мірі зараз про блок НАТО, який по великому рахунку е, ніколи по-справжньому не воював. А практика – це велика справа. Так Україна от три з половиною роки воює і не тому, що ми хочемо, а тому, що життя так заставило. Звичайно, ми напрацювали дуже великий досвід. І поляки приїжджають для того, щоб цей досвід перейняти. І в першу чергу, що стосується безпілотних систем озброєння нашого досвіду. Наскільки я розумію, що дискусія буде відбуватися в тому, на якій території ми будемо це, цей досвід передавати. Поляки вже зараз заявили про те, що вони хочуть, щоб наші військові фахівці приїхали до них в Польщу на військові бази і там вчили їхніх фахівців. Українська сторона каже, ні, ви приїжджаєте сюди, і ми тут вас будемо вчити в конкретних бойових умовах, показувати, як це все робиться. Ну, от, скажімо, це вже деталі, на це вже не варто е, звертати. Життя є життя, бачите, куди вона повернулася. Я далекий від думки про те, що це є початок війни Росії відносно Польщі. Хоча, якщо говорити по нормам міжнародного права, то це війна. Да? Це не оголошена війна, тому що це конкретна військова агресія. Ну, але ж всі закривають отаку очі, знаєте, ні, це не війна, це не війна, ми не хочемо війни. А вона стукається до них двері. Росія провокувала і буде провокувати і Прибалтику, і Польщу, і Румунію, і Болгарію. Вони вже це роблять, і вони будуть робити це все далі і далі. Росіяни будуть просуватися туди, куди вони зможуть з військової точки зору, поки їх не зупинуть. От ми їх тут зупинили, Вони далі хотіли просунутися, але не можуть. А Польщу, Прибалтику, інші країни Євросоюзу вони просто будуть прощупувати. Ну, це така в них політика, політика провокацій. Ми знаємо про те, що зараз там Захід двадцять п'ять відбуваються ці військові навчання. Не треба згущати краски, говорити про те, що там Індія приймає участь в цих навчаннях. Аж шістдесят п'ять військових експертів приїхали на ці навчання. При умові, що там задіяно сто тисяч зі сторони Білорусі і Росії. То на фоні сто тисяч, які приймають участь в цих навчаннях, шістдесят п'ять індусів – <laughs> це не така велика сила. Ну, приїхало десять американців, приїхали ще інші. Що тут такого? Та нічого страшного, всі приїжджають для того, щоб підгледіти, що там як відбувається, і взяти до себе, повести, можливо, це в свої збройні сили, якийсь досвід. Мене, чесно кажучи, дивує така певна інформаційна істерія, що ось на навчання приїхали американці, приїхали індуси, індуси вже все, вони вже з росіянами. Та вони не з ким, вони нейтральні, та сама Індія, ніколи вони з Росією не будуть. Але повернемося до цього досвіду, про який ми говорили. Я там, ну, скажімо, на дев'яносто дев'ять відсотків переконаний, що Росія не відкриє прямої військової агресії відносно країн НАТО. І не тому, що вона не хоче, а тому, що вона просто не може цього зробити. Тому що вона повністю застрягла в Україні і воювати на два фронти вона просто, ну, не має такого потенціалу. А провокації були і будуть. Ну і тут Україна, звичайно, може поділитися своїм досвідом для того, щоб мати адекватну відповідь відносно таких провокацій, де вони не відбувалися, ну, щоб в Росії відпало бажання, як кажуть, цим займатися. Шановні друзі, запрошую підписатись на мій ютуб канал. І, звичайно, буде приємно, якщо ви залишите свої вподобайки, інші реакції, запитання, коментарі для спілкування. Наперед вдячний.